До Сєвєродонецька прибув черговий гуманітарний вантаж із Житомирської області. Це здебільшого продукти харчування для постраждалих від бойових дій мирних мешканців та сантехнічні вироби для обласної клінічної лікарні. Вантаж супроводжував особисто голова Житомирської ОДА Сергій Машковський.
Активно допомагає і Луганській, і Донецькій області. Я вже особисто втричі, третій раз вже доправляю гуманітарну допомогу і нашим військовим. Сьогодні ми були і в 95-й бригаді, і в 30-ту механізовану бригаду також пішла допомога, і ось Луганській області.
Того ж таки дня голова Житомирської ОДА разом з губернатором Луганщини Геннадієм Москалем відвіз більше 10 тонн продуктів і у селище Новотошківка Попаснянського району. Новотошківка знаходиться поблизу 29-го блокпосту на автодорозі Бахмутка і є одним з найбільш постраждалих від обстрілів населених пунктів Луганщини. Днями тут подали центральну воду, однак усе ще немає електроенергії та опалення.
Я вам сказал, свет будет, значит, будет.
Жителям Новотошківки і надалі періодично доводиться ховатися від обстрілів. Втім, попри вибухи, які було чути навіть під час роздачі допомоги, селяни демонстрували досить оптимістичні настрої.
Конечно, легче, не ходить где-то там.
Главное, что не Еще МЧС досталось дождаться.
набирать. Чтоб свет провели, было бы легче, меньше топить.
Наостанок губернатор Житомирщини пообіцяв, що це не останній їх візит в Луганську область, адже вони чудово розуміють ту ситуацію, в якій опинилися жителі Східної України. Саме тому Житомирська область не лише намагається допомогти гуманітаркою, а й є однією з найактивніших у питанні надання житла вимушеним переселенцям.